Так, всім, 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 всім привіт. До речі, я знаю одного нутриціолога, нутриціологиню, яка так каже: всім. Ну, я в ніякому разі це не висміюю. Я до того, що в кожному регіоні ми по-різному розмовляємо. І мені навпаки це подобається. Так, привіт. ЖИТТЯ НУТРИЦІОЛОГА. Мене звати Каленська Ірина. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Я постійно забуваю про це говорити. Це для мене дуже важливо. Це для кожного блогера важливо, але я намагаюся бути не просто блогером, який показує якесь своє життя. Я свого життя насправді показую трошки менше. Можливо би і трошки більше могла показувати, але я дуже багато працюю і вивчаю нутриціологію, тому не встигаю все це робити. Але сьогодні я хотіла про дещо поговорити, що мене вибісило як нутриціолога нещодавно. Коротше, у нас взагалі весь інтернет, просто соціальні мережі кишать нутриціологами, хелс-коучами, порадниками, лікарями. Так ось, для того, щоб набрати аудиторію, дуже багато є хайпожерів, які знімають хайпові відео. Мене ці хайпові відео просто до бісячки виводять, тому що я вважаю, якщо ти вже знімаєш таку інформацію, видаєш її в доступ необмежений, ти маєш донести інформацію людям так, щоб людина зрозуміла, в неї при цьому не був інфаркт, і щоб все було, ну, зрозуміло і нормально. До речі, я несу Павлову, тістечко Павлова взяла своєму синові. У мене є така фігня. Я дивлюсь, в магазини приходжу, так? Дивлюсь на солодке або кафе. Мені потрібно просто його купити. Не обов'язково, щоб я його їла. От я попила кави чорної без цукру, без молочка, з водичкою. Купила цей десертик Павлова, я його не з'їла, але несу додому, і мені вже спокійніше. <laughs> Вже начебто з'їла. А малому тільки після їжі дам, після їди сину даю, звичайно, десерти. Для того, щоб не було розвитку ну, РПП, розвитку харчової поведінки. А чому після їжі? Тому що на голодний шлунок не можна давати дітям, у них дуже швидке зростання цукру в організмі і дуже вони чутливі до всіх цих глікемічних приколів. І плюс до всього, якщо дитина не їсть солодко, вона переб'є апетит, не захоче потім їсти білку, м'яса, рибки та яєць чи сиру. А це нам не на руку. Буквально вчора я спілкувалася на дитячому майданчику з мамою про неї дуже-дуже важка дитина, капризна, прям кричить постійно. Вони однолітки з моїм сином. Коли я не говорила, хто я, ну, типу, ким я працюю, просто запитала, як харчується. І вона каже, на ранок У нас круасан з какао, хоча б я радію, що хоч би щось з'їв, або до часу взагалі не їсть, їсть там смажену картоплю, картоплю фрі, піцу, ні овочі, ні фрукти, ні ягоди не хоче їсти. Ну, коротше, все зрозуміло. Я, звичайно, дуже м'яко порадила, що потрібно робити, але не хочу, знаєте, на майданчиках перетворюватись на ту людину, яка буде безкінечно консультувати всіх, тому що, по-перше, мене не попросили, по-друге, мені не заплатили, по-третє, я краще вам розповім. Так ось, що ж мене тригерило, от прям що мене бісить? Про омегу-3. Зняла я своє відео про те, що в печінці тріски велика кількість омега-3 жирних кислот. І омега-3 жирні кислоти корисні для нас, вони нам необхідні, бла-бла-бла. Всі це знають. Мільярдні просто мільярдні бюджети на дослідження омеги, на створення омеги, на всіх цих БАДах це просто мільярдний ринок. 2,8, здається, мільярди доларів ринок омега-3. Саме популярна, о, до речі, стоїть там автобус. Зараз він проїде і мені не буде чим дихати. Фу, я не хочу тупо навіть іти там. Коли ми були на Кіпрі, в мене пройшли набряки під очима. Повернулися ми в Чернівці, в мене знову набряки під очима. Я більш ніж впевнена, що це також екологія впливає, тому що там, на Кіпрі, ми не відчули взагалі жодного смогу, жодного запаху від автомобіля. Там їздять автобуси. О, зараз ще одна смірдотіна проїде. Я ненавиджу це все. Блін, кудою ходити, щоб не нюхати ці вихлопи долбані? Нікудою. Коротше, так, Іра, диши. Ти заробиш коштів і переїдеш до моря. Ти будеш жити біля моря, Ірочка. І дихати свіжим повітрям, все буде добре. Це піпікалки вони собі мають. Вони їздять тут, ну, коротше, так, вийшла з дому. Дому я така вся в спокої. Коротше, так ось. Про омега-3 вона пише, що омега-3, в коментарі дівчинка мені пише, омега-3 призводить до гіпотиреозу. Я така: стоп, стоп, стоп. Ну, тобто не може людина в соціальних мережах написати отакий коментар і все, і зникнути. Я кажу, давайте розберемось, де ви таке прочитали, хто вам таке розповів. Тому що, перш за все, у мене є відповідна освіта. <clears throat> По-друге, на основі цієї освіти, знань, вмінь, досвіду з практики я створила курс «Моя щитовидна залоза від А до Я».
Тобто я навчалася у науковців, у ендокринологів, я перечитала і переслухала велику кількість вебінарів. Мене це цікавить. Не може людина просто сказати, від омеги-3, омега-3 призводить до гіпотиреозу. Тим паче, що ми знаємо, що омега-3 – це один із самих корисних жирів, які тільки можуть бути, і прямо має величезну антиоксидантну дію і все інше. Я запитую, звідки ви це взяли? Вона мені висилає якогось типа лікаря відео і каже, цей лікар вилікував мій гіпотиреоз. Я продовжую. Гіпотиреоз чи АІТ? Які були у вас показники? Як саме вилікував? Каже, харчуванням. Вже добре. Що вживали? Вона мені висилає, коротше, він їй дав книжку. Книжку моя відновити щитовидну залозу десь 90 днів. І каже, я на рік виключила цукор, глютен і молочку. І в мене рівень тиреотропного гормону ТТГ із 4,6 став 1,8. Насправді це дуже класний показник. І це не був ще такий гіпотиреоз, це був субклінічний гіпотиреоз, але ще не той гіпотиреоз, при якому призначають заміну гормонотерапію, тому що якщо рівень ТТГ вище вже 8-10, ну, в залежності від симптоматики, від клініки, то там вже гормон 100%. Тут дійсно можна справитись без гормону. І я думала, що цей лікар щось особливе там їй порадив. Він просто дав книжку і сказав виключити три продукти. Ну, не три продукти, це дуже багато продуктів, в яких міститься цукор, молоко і глютен. Але це протокол аутоімунного тиреоїдиту. Це, ну, настільки вже відома всім ситуація. Кажу, добре, я слухаю цього лікаря. Такий качок накачаний, бодібілдер. Таким, він, звичайно, українською мовою говорить. І такий, так от виваливши ногу на панель свого автомобілю, дуже записує він відео, які всі лохи. От я ще терпіти не можу це із політичної боротьби, коли свою політичну передвиборчу кампанію будують на обсироні всіх, типу всі неправі, всі були какашками, а я от буду класним. І от він теж, типу, всі навколо гімно розповідають вам, що омега-3 корисні, і омега-3 потрібно вживати тонами, ви вживаєте і ви хворієте. І він там дуже швидко у відео все говорить, підбираючи дуже розумні медичні терміни для того, щоб звичайна людина цього не зрозуміла, цих всіх процесів. І там він там розповідає про конверсію Т4 в Т3, там типу, що омега-3 на це впливає, і Т3 гірше утворюється, і за того, що там, ну, коротше, насправді кофеїн теж Якщо ми п'ємо велику кількість кави, теж порушує конверсію Т3 в Т4, тобто тетрайодтиронін в трийодтиронін. Але, <laughs> ну, коротше, це ж відео знято для хайпу. І, мол, омега-3 – це фігня, і всі там: о, який лікар, клас, всі ж їм дійсно омегу призначають. Насправді, таких відео буде багато, і зараз дуже багато хайпових відео виходить з приводу омега-3. Це люблять робити ті лікарі або нутриціологи, які хочуть набрати аудиторію, а не внести в ясність людям і допомогти щиро людям. От я більш ніж впевнена. Ну і ми там починаємо цю тему з нею виясняти. Як виявляється, вона сама там, можливо, він і нічого їй там не допоміг, неважливо як. Я починаю спілкуватись на цю тему зі своїми колегами, хелс-коучами, пишу одній, другій, в групу пишу, хто що чув. Як виясняється, ну, тобто, навіть з нашою освітою, всі дівчата, у кого там і вищі освіти нутриціологічні, ніхто не чув, що омега-3 призводить до гіпотиреозу, до дисфункції щитовидної залози. Коротше, як виясняється, нещодавно вийшов дуже великий документ світовий, прям дуже великий, про омегу-3. Там багато досліджень про омегу-3. І дійсно розповідається, що якщо вживати велику кількість омега-3 із БАДів, коли ця омега-3 в організмі перевищує 15%, коли її занадто багато і ми вживаємо занадто високі дози, то це може призвести до серцево-судинних захворювань, це може призвести там і до гіпотиреозу, і до багато чого іншого. Але що мається на увазі? Просто ринок омега-3 настільки зараз популярний, і багато хто призначає настільки великі дози, і люди вживають цю омега-3 неконтрольовано, то в якихось там випадках, не в усіх, це там дуже маленька кількість людей, у яких дійсно дослідження показують, що омега-3 призвела там до якихось порушень в організмі, до серцево-судинних захворювань. Тобто, якщо ви приймаєте омега-3 1 грам, нічого не буде. Я знаю лікарів, які призначають по 2 грами омега-3. Я, наприклад, омега-3 призначаю в крайніх випадках при серцево-судинних захворюваннях, при порушених роботах, при порушеній ліпідограмі. Але це я призначаю тим, хто мені каже: я не їм рибу, я не буду їсти рибу, я її не люблю. От в такому випадку. Якщо моя основна рекомендація по омега-3 – їжте 2-3 рази на тиждень червону жирну рибу або печінку тріски.
Скумбрія, оселедець, печінка тріски, лосось, сардини. Все це містить велику кількість омега-3 жирних кислот. І вони прекрасно засвоюються в нашому організмі. Плюс все це підкріплюйте горішками, такими бразильськими або волоськими, в них теж є омега-3, плюс ляною олією, але ляну не можна замінити рибу на ляну олію. Ні в якому разі, тому що там різні кислоти. Так, і в ляній олії та кислота, яка міститься, вона досить таки швидко окислюється, тому олія прогоркає. Коли олія ляна вже гірка, все, викидаємо спорчений продукт, тому що окиснена омега-3 теж призводить. Це, коротше, причина, чому не варто об'їдатися БАДами з омега-3, тому що омега-3 жирні кислоти дуже швидко окислюються. Це ще причина, чому не можна смажити на олії рослинній. Тому що в рослинній олії багато омега-6 жирних кислот, вони теж окислюються. Але омега-6 в великій кількості призводять до запалень, і омега-6 поліненасичені жирні кислоти, омега-6, їх дуже багато в рослинних оліях, майже всі, окрім оливкової олії, там омега-9, конопляна олія і ляна містять омегу-3, авокадо містить омега-9 теж здебільшого, але й омега-6, здебільшого це омега-6. І не можна на них смажити, тому що вони окислюються. Так і з омегою 3 в капсулах риб'ячим жиром, він дуже швидко окислюється. І мало виробників, які займаються перевіркою біодоступності і окиснення своїх препаратів, БАДів, тому що БАДи не контролюються так, як ліки. Хоча в нашій Україні і гормони підроблені в аптеках, тому і у нас тут теж не дуже щось там і контролюється. Взагалі просто це так обережно потрібно обирати собі БАДи. От я, наприклад, користуюся NSP. Це БАДи, які лишають з кожної партії примірники і кожних 3 місяці перевіряють біодоступність, уявляєте? Ну, тобто дуже-дуже серйозні БАДи, не якась там фігня, фількіна грамота. Але вони коштують дорого, тому що всі ці сертифікати, стандарти, перевірки, вони коштують коштів. Але ти знаєш точно, що якщо ти його вживаєш, то це залізобетонно допоможе. Тому до чого я? Я омегу-3 не вживаю додатково, тому що ну, про окислення теж казала, дивіться в своїх БАДах, щоб там завжди був антиоксидант. Зазвичай кладуть антиоксидант вітамін Е, він теж жирненький, і вітамін Е насправді окислюється теж дуже сильно. Тому, якщо ви вживаєте вже омега-3 жирні кислоти, вам лікар підібрав чи нутриціолог, потрібно обов'язково додатково додавати собі ще антиоксидантний комплекс або на основі куркуміну, Або ресвератролу, або якийсь там той самий коензим Q10, або просто комплекси. Насправді вітамін С, якщо ви будете їсти свіжі овочі, фрукти, це вже теж антиоксидант. Ой, я вам виговорилась. І от я намагаюсь, мені так здається, що я намагаюсь завжди людям пояснювати, як воно, вибачте, hello, як воно є насправді, щоб люди не хвилювалися. Ну, тобто, а от те чудо, я його по-іншому не можу назвати, зараз цих хайпових відео назнімає, і таких насправді дуже багато. Весь інтернет кишить цими хайповими відео. І люди не знають, що робити. І бояться, лякаються, думають, боже, я все життя вживав омегу-3, ось чому в мене серцево-судинне захворювання. А не тому, що я кожного дня беру булочку в тій пекарні і не дивлюсь склад, а вона, як виявляється, на маргарині, і я все життя їм маргарин транжир. Тобто, розумієте, тому все яд, все ліки, важлива тільки доза. Ось, я виговорилась, мені стало легше. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Поставте вподобайку, напишіть коментарі, хто п'є омегу-3, хто не п'є омегу-3, хто як себе почуває. Буду дуже-дуже рада. І підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, Тікток. На Ютубі ви підписані. Якщо не підписані, підписуйтесь, там дуже багато корисної інформації. В Інстаграмі взагалі я дуже багато всього пишу, корисних дописів. Взагалі хочу бути корисною.